Ось виготовив таку батарейку, таблетку на квантовому електроліті. Тобто пластинка якогось металу, здається, кобальт, а можливо нікель. Я точно не знаю, що це за метал. Потім на пластинці знаходиться мій квантовий електроліт. Зараз я розповім, як я його зробив. І зверху на електроліті таблетка активоване вугілля. Ось його діаметр примерно, ну, можливо, сантиметр, я не знаю. Да, трошки менше. Стандартна таблетка. Він у мене 5 днів на жарі, і в холодильнику, і в морозилці, і на жарі на балконі плюс 30. Показники не міняються. Зараз заміряємо. Це ось мінусовий я вивів там знизу з металу, а оце таблетка зверху. Генерує 1,32 вольта. Да, 1,33 навіть. 1,32, 1,33 вольт. Ось я тримаю плюс це вугілля 1,33, а мінус це той метал. Дуже маленький розмір. Ну, ампери не будемо міряти, тому що ампери залежать від площі. А площа тут <laughs> менше квадратного сантиметра. Ще раз. Да, 1,32, 1,33, 1,32 стабільно.